Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно ми з вами обговорювали питання заробітних плат. Заробітних плат педагогів, освітян. Скільки вони мають заробляти. І відповідно, на думку освітнього омбудсмена, є така посада, він зазначив цифри. Так ось, сьогодні ми будемо казати про результати діяльності цього освітнього омбудсмена, бо його строк повноважень вже сплив. Його на посаду було призначено чотирнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ось, відповідно, пройшло вже п'ять років, як він перебував на посаді. Відповідно, є окрема стаття, яку ми сьогодні з вами проаналізуємо, скажемо про неї і в кінці задамось важливим питанням. Що було зроблено цим освітнім омбудсменом у вигляді його діяльності, у вигляді того, яка ситуація була і як вона змінилась в питанні заробітних плат. І інше питання. Тож починаємо про те, що вже завершена каденція першого освітнього омбудсмена України. Нещодавно сплив п'ятирічний строк повноважень освітнього омбудсмена України. Це Сергій Горбачов. Згідно із законодавством, Кабінет Міністрів України ухвалив своє рішення про звільнення у зв'язку із закінченням терміну перебування на посаді. Міністерство освіти і науки України та вся освітянська спільнота висловлює щиру подяку Сергію Івановичу за плідну роботу протягом п'ятьох років на відповідній посаді. За цей строк був зроблений вагомий внесок у захист прав у сфері освіти та реалізацію державної політики, спрямованої на забезпечення права людини та якісну та доступну освіту. Дякуємо освітньому омбудсмену за сприяння впровадження інклюзивної форми навчання, вжиття заходів для забезпечення рівного доступу до освіти. Та найголовніше – розгляд чисельних звернень від учасників освітнього процесу та надання їм правової допомоги.
Інститут освітнього омбудсмена став важливим інструментом у системі захисту прав у сфері освіти. Впевнені, що напрацьований досвід стане основою для подальшого розвитку цієї інституції. Нагадуємо, що відповідно до законодавства освітній омбудсмен призначається Кабінетом Міністрів України строком на п'ять років, без права повторного призначення. Тож скоро також очікуємо нового призначення, аби проваджувати, продовжувати спільну роботу задля захисту прав. Ось ця стаття. Вона каже про одне, що освітній омбудсмен – це в першу чергу посадова особа, яку призначають строком на п'ять років, без повторного права призначення. Тобто, спливає цей термін п'ять років, і все, ця людина не може займати дану посаду. І ось вже минуло п'ять років з того моменту, коли було призначено дану особу. До речі, це перший омбудсмен, освітній омбудсмен в Україні. І ось, відповідно, ми прочитали з вами цю статтю про те, що він зробив, яку діяльність здійснював. Тобто, можна сказати, це резюме його діяльності. Але, в першу чергу, має бути звіт від цієї особи. Це не просто так займати п'ять років посаду у вигляді посадової особи і просто взяти і уйти. Це посадова особа. Має бути звітність. Особисто ми шукали звітність освітнього омбудсмена в різних джерелах. Цієї звітності немає. Є різні статті, різні промови. До речі, навіть на Фейсбуці освітній омбудсмен Сергій Горбачов написав про те, що його строк повноважень сплинув і він з цієї посади вже звільнений. Подякував за плідну працю і таке інше. Тобто, перша проблема в Україні – це звітність. Для того, щоб оцінити роботу будь-якої посадової особи за відповідний термін перебування і відповідної діяльності, має бути звіт. Що було, які плани були, що зробив, чого не зробив і таке інше. Тобто звіт – це результат діяльності, цього немає. Гучні промови, Красиві такі статті, про які ми щойно прочитали, і все. Ось в чому проблема. Невідомо, що було зроблено цією особою, що не було зроблено цією особою, як оцінювати діяльність. Чекають іншого. Також на п'ять років призначать, він також відійде від цієї посади. І потім далі, далі, і так буде безкінечно. І невідомо, що ці люди роблять на посаді. До речі, якщо казати про захист прав, як ми казали з вами в відео про заробітні плати, а це захист прав у сфері освіти, відповідно, освітній омбудсмен відстоює ці права. Так давайте поговоримо про питання заробітних плат. Результат має бути? Має. А результат – це тільки зарплата вчителів. По цьому можна оцінювати, скільки вчитель отримав, скільки він зараз отримує. Ось давайте проаналізуємо оцей проміжок п'ять років і зрозуміємо, що ж змінилось в освітній сфері у галузі заробітних плат педагогів, виконавців, від яких залежить багато чинників. В першу чергу, з якими знаннями вийдуть діти. Так ось, ми деякі роки взяли за цей період, за цей проміжок часу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році середня заробітна плата в галузі освіти складала вісім тисяч сто вісімнадцять гривень. В дві тисячі двадцять першому році середня заробітна, середня заробітна плата в галузі освіти складала десять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І це було менше, ніж середня заробітна плата по країні. дві тисячі двадцять другий рік середня заробітна плата в галузі освіти одинадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Також менше, ніж середня заробітна плата по країні. дві тисячі двадцять третій рік розмір заробітної плати вчитель вищої категорії сім тисяч одна гривня. В середньому з доплатами та надбавками педагог вищої категорії в дві тисячі двадцять третьому році отримує приблизно тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо казати про дві тисячі двадцять четвертий рік, середня заробітна плата вчителя становить від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ось і весь результат. Тож, шановні глядачі, звітність і результативність діяльності – це основа. Цього немає. Тому один освітній омбудсмен був, він відійшов. Нічого майже не змінилось, якщо казати про ці цифри. І чи має він взагалі відношення до питання заробітних плат, невідомо.
Які у нього повноваження, також невідомо. Просто загальні фрази. Захист прав освітян. Що це мається на увазі, також невідомо. Ось і маємо такі результати. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання, воно важливе в галузі освіти. Якщо є питання, побажання, погляди, пишіть, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми кажемо на цьому каналі про важливі речі. Сьогодні ми казали про результат діяльності освітнього омбудсмена. Всім вам дякую, до нових зустрічей.